І так, привіт, друзі! Наскільки ви пам'ятаєте, колись я займався СГ-технікою, а мої друзі далі, да, зараз вони і далі займаються.
Зараз займаємося ми.
Це компанія «Тракторхата», це їхня виставкова площадочка, село Черкас, 95-й кілометр, 7-й в напрямку Одеси.
Сьомий.
Пройдемося, заїхав до них. Хочу познімати трішки комбайни, щоб було чуть-чуть на моєму YouTube-каналі. От Ярослав, він співвласник цієї компанії, він, ну, більше про них знає, він зараз розкаже по кожній одиниці. І тоді ми ще знімемо декілька там цікавих відео окремо по таким самим класним варіантам.
Самим кращим пропозиціям. Так. Всім доброго дня. Так, ну як можна побачити, на майданчику представлена і будівельна техніка, і Ford F-150, <laughs> і сільськогосподарська техніка. Тут є техніка, яка працювала в Україні, є техніка, щойно завезена, ну буквально там тиждень, два, місяць. А якщо ми візьмемо от цього 470-го Лексіона і от того 480-го Лексіона, це техніка забрана в трейдин від українського фермера, який у нас, власне, віддав два комбайна і доплатив гроші, забрав два свіжих комбайна. Тобто ця техніка працювала в Україні. Якщо там підійдемо до от цього, це 600-й Lexion, він завезений 3 тижні тому, він завезений з Швеції. З цікавого, що на 2008 рік дуже невеликі мотогодини. Купили ми його у шведського фермера, який йшов на пенсію. Ну, там, в нашій справі це звучить, як жінка дітей в школу возила, але буквально він дійсно йшов на пенсію і получилося купити от комбайна з напрацюванням лише 1400 на 2000 мотогодин. Тут по його стану, по зовнішньому, по резині, по балці, по робочих органах, по всьому, по лакофарбових матеріалах все говорить про його мотогодини. Ну і зрозуміло, що їх можна перевірити будь-яким сервісом. Чудовий комбайн, флагманська модель, максимально продуктивна, максимально потужна, максимально ефективна для українських полів. От, детальніше зупинимося вже пізніше на ньому. Далі у нас 480-й Lexion. Це одна із найбільш улюблених моделей в Україні.
Модель перестали випускати у 2004 році. До цього часу величезний, величезний запит, величезна потреба саме на такі 480. На жаль, за кордоном їх уже майже немає. От, конкретно цей комбайн, він трейдиновська машина, яка куплена, відкуплена у нашого клієнта. Я вже про це говорив. На свій рік, а це 2000 рік, чудовий стан, нема зауважень по рамі, по балці, по варіаторах, по шнеках. Абсолютно робоча машина. 2000 рік, 37 тисяч доларів. Одна з найкращих пропозицій на ринку. Сів, поїхав молотити. Переходимо до 550-го Лексіона. 550 Lexion і 560 Lexion – це шестиклавішні комбайни, клавішний класовський комбайн, дуже популярні в Україні, зарекомендували себе такою хорошою комбінацією продуктивності, якості обмолоту і надійності. Зрозуміло, що конкретно цей комбайн куплений разом з 580-м Лексіоном у фермера, у литовського фермера, безпосередньо, безпосередньо від фермера. До слова, вся техніка, яка тут стоїть, вона купляється лише у фермерів Західна Європа, Литва, Естонія, Латвія в тому числі, як би скептично люди не ставилися до литовської техніки. Ну, більш того, нема проблеми в литовської техніки. Є техніка хороша в Литві, є техніка хороша в Німеччині, є техніка хороша в Україні. Точно так само є і погана техніка. Тут питання вибору. Просто не потрібно брати погану техніку. Що стосується конкретно цього комбайна. Фермерський комбайн, в господарстві він працював 150 мотогодин в сезон. Тобто це приблизно 350 гектар він в сезон молотив. Специфіка, тому що це Литва, тому що це лише ріпак, пшениця, інших культур господарство не вирощувало. Таким чином, тобто ТО на цьому комбайні, ну, з таких цікавих фактів, тут навіть маркером всередині написано, ТО робилося раз в сезон, раз в рік перед сезоном молотьби. Що по ньому? Хороша резина, тріщин по рамі, по корпусу ще десь немає. Оригінальна фарба, тут нічого не малювалося і не малюється. Хороші шнеки, хороші робочі органи, в принципі, комбайн, ну там, якщо не одразу в поле, то там ТО і в поле. Далі у нас John Deere SK680, це американець, пригнаний відповідно з Америки. Американський роторний потужний комбайн.
В Україні більш популярні 660 і 670 S, тому що там 9-літровий мотор. Цей 680, там 13,5 літрів мотор. Не дуже в нас люблять специфіку насос форсунки, але набагато продуктивніший, набагато потужніший мотор, відповідно, продуктивніший комбайн. В роботі є чітка відмінність по продуктивності, по навантаженню між 670 і 680 S-кою John Deere. Чистий ротор, модель в першу чергу в Україні її позиціонують як модель для сої, для кукурузи, проте зернові, соняшник також молотиться прекрасно. Кожна жаба хвалить своє болото, тому комусь джондіри, комусь лексіони. Мені якісна техніка, а чи вона зелена, чи вона червона, якось цей значення особливо немає. Що стосується оцього червоного дракона, Case 7140, також чистий ротор, також американська розробка, американська модель. По суті, аналог John Deere S 670. Тут також 9-літровий мотор, тільки тут 9-літровий івековський мотор. І на відміну від там джондіровського 9-літрового або катовського 9-літрового, він економніший. Це Case 7140, сьома серія в Україні вважається найпопулярнішою моделлю, тому що восьма і дев'ята серії кейсів, там уже йде трошки інший домолот, і на соняшник воно не дуже. Ну і карданний привід похилої. Тут гідравлічний привід похилої, що, ну, зручніше там в наших умовах, зручніше, в нас в Україні більше це люблять. Комбайн 15-го року, комбайн в максимальній комплектації, комбайн з прекрасними, ми далі покажемо шкіряні сидіння, може покажеш.
Цікавий факт, що тут є ось така табличка, яка показує налаштування по ротору, по всьому на різні культури. От.
Пам'ятка.
Да, ось культура, наприклад, рапс, от, обороти ротора, по вітру, ну і там інші, або якась інша, там от тритікале є. Ну, коротше, все є, тільки трошки не по-нашому.
Угу.
От, але розібратись можна, так, тут на двох мовах, здається.
Але розібратися можна.
Червоні шкіряні красиві сидіння. 15-й рік, всього-навсього 1000 мотогодин напрацювання.
1000 мотогодин на роторі, 1500 на двигуну. Ну, об'єктивно, ну, там, якщо не стан нового, то дуже близький до нового.
Воно то все непогано. Ярик розуміється по техніці, знає її,
Це червона, де зелена.
але що в нас по цінам? <laughs> По цінам, да, треба пройтися.
До речі,
Зараз ми пройдемося по цінам. І ще є що показати. От якраз хлопці передають, да, машинку на.
так, в господарстві, там, де ми купували, до речі, 600-го Лексіона, не того, що ви бачили, а той, який приїде десь, я думаю, за тиждень, за другий, був отакий паливозаправник, і фермер, ну, це литовський фермер, він до нас підійшов і каже: хлопці, а ви на Україну? Так, на Україну. Готовий віддати, каже, безплатно, при умові, що воно доїде безпосередньо до військових.
Ну, це повністю з Литви, да?
Ми...
Дивлюсь.
Так, це литовець, він там повністю перебраний, але, ну, він не експлуатувався, останній рік не експлуатувався, тому що фермер скаже, що набагато зручніше кидати кубову бочку в Хайлюкс, <laughs> це економніше. Тут ще рідний бензиновий мотор. Їде до нашого колишнього клієнта, якого, ну, так склалося, що перепрофілювався у військового, втратив повністю своє господарство і зараз наближає перемогу, чому ми дякуємо. Поїде до нього.
Ну, це просто капець.
Це здерем, да? Нема, ми проти цього боремося кожен.
Але ще в Литві було.
Ну, литовці, вони ж не, вони в НАТО, вони литовці в НАТО просто, їм легше.
Ну, да.
Так що завтра їде вже до військових, можна буде там якесь міні-відео, до речі, прикріпити, що воно дійсно попало до військових, бо будемо робити для фермера також відеозвіт.
Висловлюємо слова глибокої подяки фермеру з Литовської Республіки Ляунусу Рудінскаусу за наданий автомобіль ГАЗ-66, який надійшов від нього до нашого підрозділу. Сьогодні він нам покращить значно всі питання, пов'язані з логістичним забезпеченням нашого підрозділу.
Так, ну і власне до цін. Case 7140, 2015 рік, 1000 на 1500 мотогодин, 195 тисяч євро з жаткою, візком, жатка варіфідовська, два бокових ножа, класний, отакий класнючий візок. Клієнти просять, продайте окремо візка, не продамо, продамо все разом. 195 тисяч євро. Розумний торг, зрозуміло, що зауважень по комбайну немає. John Deere S 680, 13 рік, 2000 на 3000 мотогодин. Не працював тут, з Америки. Ще от там надписи після того, як плив на поромі. 165 тисяч доларів.
Без жатки, лише комбайн на спарці, спарка є. 550-й Lexion, 2006 рік, 2400 мотогодини на 4000 на двигуну. Працював знову в Україні, в одного фермера в Литві. Від цього фермера купили два комбайна, 580-й вже продався, 550-й ще ні. 115 тисяч євро з жаткою на вибір або дев'ятка Варіо, відповідно бокові ножі, візок, або 7,5 Варіо, також ніж, два бокових ножа. 480-й Lexion працював в Україні останніх 5 років точно, а далі історія не записана. У нашого клієнта в господарстві мав гарний догляд за собою, тому що в людей 4 Лексіона без жатки 37 тисяч доларів, з жаткою 7,5 Варіо з візком і ріпаковим обладнанням 50 тисяч доларів. Lexion 600, 2008 рік, повторюсь, всього 1400 на 2000 мотогодин, абсолютно реальних можна перевірити. Жаточка 10,5 Варіо, візок, ріпакове обладнання, два лазер-пілота, два ножі і ще й запасна коса від шведського фермера 148 тисяч євро. Можна без жатки, можна з жаткою, як завгодно. Цього не знаю. Я не знаю, скільки це стоїть.
Тут ще що це за трактор, що це за техніка?
До речі, це цікава, цікава одиниця. Чим вона цікава?
Лексіон. Ой, блядь, Аксіон, Аріон.
Аксіон, Аріон, Аріон.
Я вже давно не займався тракторами, то можу щось ляпнути.
Не 2 недели в этом деле, да? Це Claas Аріон. Чим цікавий цей Claas Аріон? Він цікавий більше тим, що він виглядає не так, як Claas Аріон, який продається новий у офіційного дилера в Україні, будь-якого офіційного дилера класа в Україні. Якщо подивитися на форму капота, вона зовсім інша. Специфіка українського ринку, що задля здешевлення техніки нової в Україну до цього часу возять кузови 2008-2012 року випуску. Тобто трактор новий, а кузов, капот старого зразка, такий, як був у 2009-2010 році.
Ну, це як Lamborghini оцей.
Зрозуміло, що тут кабіна вже стоїть така, як на Аксіоні класом вищого трактора, а на тих старі кабіни, тут дуже зручна, ну, в принципі, дуже зручний комфортний трактор, підресорена кабіна.
Ага, сидіння.
Ну,
Ну, це вже він проданий, да?
так, трактор привезений для нашого клієнта, конкретно під замовлення для нього.
Наскільки я зрозумів.
Це четвертий трактор, який він у нас купує. Також цікаво, що перших три трактора це були Джондіри, і потім шляхом спілкування, діалогів, дискусій я все-таки потихеньку і посадив якусь частку сумніву, що, можливо, треба спробувати Аріон.
На клас. <laughs> Що, хороший трактор.
Аріон 6,8, джондіровський 6,8 літра мотор, тобто джондіровський, суперова коробка передач, щось схоже, як на джондіровську коробку PowerQuad, тільки це називається HexaShift у класа. Суперовий міст Carraro. Тут багатоважельний, по комфорту це як автомобіль на пневмі, плюс-мінус, от буквально.
Угу. Багатоважельний.
50 кілометрів комплектація коробки, тобто він в транспорті працює пречудово. Ну і, власне, запит клієнта був також, що крім роботи в полі, він ще має виконувати транспортні роботи з причіпом. Ну і цей міст, ця коробка, підресорена кабіна, суперкомфортний, що в роботі, що в їзді. От для цього, власне, і куплявся цей трактор. Завтра вранці відправляємо вже для нашого клієнта.
За це він миється. <laughs> Я так.
Він повідкривали все, тому що трошки від пилюки після перевезення все летить, трошки ми його, щоб було не соромно, тому що, повторюсь, це наш хороший
А скільки такий зараз буде коштувати, щоб.
76 тисяч євро це з доставкою в господарство буде коштувати. Хочу ще окремо невеличку подяку нашому клієнту, власне, який купує. Це господарство «Червона калина» з Полтавщини, безпосередньо керівнику Івану, от, який вже не просто клієнт, а друг. От, принагідно передаю вітання, ну і подяку за таку співробітництво, яке триває з 2015 року, якщо я не помиляюся. От такий тракторець.
Так. Зараз будемо знімати ще ці комбайни. Тут є цікаві варіанти, на які ми хочемо окремо зробити відео. І ще в Ярика є варіанти.
І крім того, що є у нас на стоянці, у нас ще є 4 чи 5 комбайнів, законтрактованих за кордоном, які в найближчий місяць, можливо півтора, доїдуть до нас на майданчик. А саме, два кейса 2388 і 6088 8-9 року. Ну, ми детальніше там інформацію по ним залишимо.
Ну, фотографії то будуть, а по вартості хоча приблизно.
Так. 2008-2009 рік, відповідно, 85 і 90 тисяч євро. Два WTS 9640i, порядка 85 тисяч євро дорожчий 7-го року.
П'ятого року буде 65 тисяч євро. Lexion 600 2005 року 128 тисяч євро. Це такий самий, як от оцей.
Lexion 670 2017 року. Він буде коштувати 255 тисяч євро.
Ну все тоді, друзі, ідемо. Що, ключики взяв, даже ж?
Взяв хлопців там.
Ідемо, беремо ключики і робимо вам огляди по комбайнам.
Почнемо.
Почнемо з чого?
550 давай.
550 Lexion. Ловіть.